Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити зарядку з акцентом на глибокі м'язи кору. Так само тут будуть включені м'язи спини. І загалом буде підтягуватись наша талія тобто м'язи кору.
Steady call my phone. I told you before.
І будемо ми починати внизу. Сідаємо на п'яточки, можна в позицію по-турецьки сісти. І починаємо нахил шийки від плеча до плеча, вушком тягнемось маківкою вверх. Три, два, один. Є. Плечики опустили донизу, лопатки звели, повороти в сторону в одну. Видих. Видих. Витягуємо бокову частину.
Ain't tryna play these games no I see no me no Ain't tryna play this game no more.
Спинка витягнута, прес вже включений напружений. Два.
Ain't gonna play the same my
Один. І поїхали носком через низ.
no more.
І
Traumatized, hoping it don't rain no more. You done put me through some things that I change my for.
вниз.
All around the world, I can't do it no bit.
Ще робимо такі п'ять.
I'ma just about to be ass back shit, keep the bad
Чотири. Носком. Вниз ниряємо три.
me, I tell my so me, and it's all I've been told.
Ще два. Один. Є.
Steady call my
І наступне ми переходимо на наші плечі. Опс, то за себе дуже так. І назад оберт. Зігнулись, округлились. І через верх зводимо лопатки. Добре, розминаємо чотири, три, ще два. Один. І вперед так само. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Зараз, якщо сиділи на п'яточках, то переходимо в позу по-турецьки. Сідаємо рівненько. І видих. Округлили поперек, напружили прес, вдох, витягнули, звели лопаточки, виштовхнули вперед. Знову видих. Лопатки, поперек виштовхнули, вдох зверху. Ще робимо таких. П'ять. Вдох наверх, видих, прес напружили. Чотири. Ще видих. Три. Два. Два. І один. Зафіксувалися в центр. І робимо колові оберти. Ми тягнемось до одного плечка, до другого.
Поїхали. Ще робимо чотири. Три. Два. І останній раз. Один. Випрямились і в інакшу сторону. Поїхали. Повернулись. Витягнулись маківкою, завжди в стелю тягнулись. Видих. Ще три. Добре, два. Один. Добре, залишаємось в цій позиції. Я розумію, що ми залишаємось в цій позиції. Праву ручку ставимо в бік, ліву ручку догори. Таз підкрутили, витягнулись тут. І поїхали, опускаємось на ліктик. І встаємо. Ще. Видих. Вдох. Ця ручка напружена, працює. Видих, витягнулись. Ще робимо такі три. Добре, два. І останній раз. Один. І груди завертаємо, ніби округлюємо, охоплюємо м'ячик. Розвертаємо назад. Виштовхнулися. Вниз. Видих, розвернули, округлили грудну клітину. Повернулись назад. Встаємо. І ще раз такі три. Видих. Вдох. Видих. Два. Раз. Витягнулись ручку, округлились. Повернулись назад. І встали. І останній разок робимо на цю сторону. Раз. Два. Три. Чотири. Є. Молодці. На цю сторону ми зробили. Витягнулись вверх. Прес підкрутили. Ліву ручку в сторону. Праву ручку догори і поїхали. Видих, ручка на лікті. І встаємо догори. Поки що просто опускаємось на ручку. Видих. Рухаємося в одній площині, не завалюємось назад, вперед, між двома стілочками. Видих, витягнулись. Прес не розслабляємо, ще робимо два. І видих. Один. І тепер нахилились. І видих. Потягнулись. Повернулись. Встаємо. І ще раз. Видих. Два. Три. Чотири. Ще робимо таких три. В сторону. Витягуємо ребра наші в стелю. Розтягуємося. Добре, два.
Die young.
Addicted to flight club.
Раз.
These bitches ain't shit.
Округлились, ніби обійняли м'ячик.
Pussy is my greatest right. I love smoking weed.
Один. І останній разок робимо.
I know some niggas that talk clear the wise men from a long line of bitch made wise men.
Видих. Округлились. Повернулись.
You never had nothing but fucking dreams. You just probably been fashion is line you know that rhyme type.
Є. Молодці. Переходимо в позицію чотирьох. Ставимо колінка під тазом, ручки під плечем. У нас мають бути чотири чіткі опори. Ножки на ширині плечей, ручки так само.
Way with violence, don't even fuck.
І ми починаємо з кішки-собаки. Ми робимо вдох і видих.
Like, punchlines for days, social call you age.
Ще робимо вдох
I got punchlines for days,
і видих. Працюємо лопатками, попереком.
yeah.
Все у нас включено. Дуже важливо розім'яти, розігріти наш кор, видих.
Souls was never I'm so niggas that claim sure their souls was never
Ще робимо вдох і видих. Ще. Є. Зафіксувались, зафіксували округлу спинку, виштовхнули її до стелі і назад ручки залишаються прямі, вперед, таз завжди підкручений. Видих. І прес напружений, не розслабляємо. Ще, ще робимо такі три.
not and they out bitches
Круглу спинку тримаємо.
carefree living, but I'm not sorry.
Два.
Oh my, I'm the criminal.
Один.
You know I
Повертаємось в нейтральне положення. І поїхали колові оберти.
in charge. No just try to even explain the troubles that run all Christmas time.
Попереком і тазом робимо чотири. Три.
Mom kisses got a list of what I wanted to do.
Два. Один.
She got me but then I by myself.
І зворотньо. Чотири.
Himself, he got you on the brothers one.
Три. Плавно.
No sister kept flowers.
Два.
But they all can see it. But it's sad to see it.
Добре. Зараз ми будемо починати відтискатись ножкою на горі.
Can see
Що ми робимо? Ручку ставимо широко.
motion up.
Ножки у нас стоять ближче на ширину тазу. І ми вперед. Праву ножку відриваємо паралельно до підлоги, тримаємо. І ми робимо відтискання і видих. Прес при цьому максимально напружений, спинка рівна. І поїхали. Вдох, видих. Ножка витягнута і йде за нашим корпусом. Ми тримаємо одну пряму лінію. Вдох, видих. Добре. Вісім.
Once upon a time, nobody gave a fuck.
Сім.
It's all said and done, Big slut, tsunami in the cut, alcohol in the room, all this
Шість. П'ять. Сідничка так само напружена. Чотири.
I live in the pool, I said can't cool.
Три.
The sun, the dark side of the moon. So it's light, I try to see light.
Два. Один. Є. Ручки поверх залишаємо в цій позиції. І зараз працюємо тільки ножкою. Наверх. Видих. Прес при цьому напружений, видих. Сідничку так само включаємо. Ще.
Bring the light.
Сім. Шість.
It's only this is try to
П'ять. Чотири. Три.
the sunshine.
Видих. Два.
Try
Один. І залишаємо нейтральні позиції. Видих до себе підтягнули.
bless love and I need that.
Вдох. Прес напружений. Вісім. Видих, сильно напружили прес.
Jackass.
Добре, шість.
Talking about fam, they shook my hand, brother, keep it on.
Видих, п'ять.
I really get to see dirty.
Чотири.
I stop being so flirty. To the king, face deep in a little dirty. I just didn't feel good.
Останній разок.
Ass all chunky, hey,
Видих. Міняємо сторону. Зараз так само на іншу. Ручки залишаються широко, на тій же ширині, якій ми тримали. Ми продовжуємо відтискатися, тепер у нас ліва ножка. Догори паралельно до підлоги, прес напружений і поїхали. Вдох. Видих. Не провалюємо поперек. Ножка на одній лінії залишається з нашим корпусом, тобто від плеча до носочки ми тримаємо одну пряму лінію. Добре, ще п'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Поїхали ножкою лише працюємо. Вісім. Сім. Видих, шість. Прес напружений. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Повертаємо нейтральне положення і видих. Вдох. Напружуємо прес, концентруємось на руху, коли приводимо коліно до плеча. До грудей прошу. Чотири. Видих, три. Ще. Два. Один. Ножку ставимо і витягуємося ручками вперед, сідничками до п'яточок.
Налагоджуємо дихання. Вдох через ніс, видих через рот ще. І плавно повертаємо тіло в позицію чотири. Зараз ми стаємо пальчиками на підлогу, тому що ми будемо відривати колінка. Кисті під плечима, пальчики широко розставлені. Слідкуємо, щоб коліна наші були під тазом, спинка була пряма, нейтральна. Прес напружений. І ми сперлись на пальчики і робимо видих. Плавно опустились вдох. При цьому, коли ми виштовхуємо, нам не ціль відірватися якомога вище, нам важливо напружити саме м'язи кору. Добре робимо вдох легенями і видих в живіт. Вдох. Якомога глибший і сильніший видих робимо. Тобто вдох на раз, видих на раз, два, три. Дуже важливо ось цей інтервал по часу. Поїхали. Старайтесь видихати якомога сильніше за рахунок живота, напружують м'язи кору і прес. Ще робимо таких десять, дев'ять, вісім, сім, ще робимо шість. Друга йде в нас вся сила в м'язи кору п'ять. Спинка рівна чотири. Ще три. Два. Один. Є, молодці. Зараз ми будемо перевертатися на спину. І ми лягаємо на спинку і будемо продовжувати працювати з нашим пресом. Ручки витягуємо вздовж тіла. Будемо починати з сідничного містка, він дуже добре так само пропрацьовує всі м'язи кору і наше тазове дно. Поїхали ми хвилькою наверх. Видих, виштовхнулись, плавно хвилькою опустилися. І ще робимо видих, вдох, опускаємося. Сідниці напружили, нижній прес включений. Ще робимо таких на розігрів два.
Видих. Один. Фіксуємось наверху. Ручки вздовж тіла. Ножки на ширині тазу. Стопами опущеними, повністю притиснутими до підлоги. Ми затискаємо сідниці, поперек у нас не виштовхується насильно, ми не йдемо навантаження на поперек, більше фокусуємось на сідниці. І на видиху відірвали одну дев'яносто градусів, опустили. Видих. Фіксуємо, що ми дев'яносто градусів, ми не згинаємо коліно, не тягнемо до грудей. Видих. Вдох. Фіксуємо рівновагу, не завалюємося з однієї сторони на другу. Видих. Вдох. Ще, ще робимо такі десять. Тримаємо тут все напружено. дев'ять. Ще. вісім. сім. шість.
Yo, Frappe, you got the pronto on this motherfucking man?
п'ять.
I mean, yo, pronto.
чотири.
You're not buying it, put some pronto, you fucking weirdo.
три. два.
Let me get a chopped cheese, chopped cheese and a Lucy.
Один. Повертаємо ножки, плавно опускаємо таз, ножки до себе і хитаємо зі сторони в сторону, трошки відпочиваємо. Підняли, підкрутили поперек до себе. Добре, опускаємо. Зараз виходимо в позицію стола. Ми тиснемо руками і ногами. І по черзі на одну сторону. Випрямляємо, робимо вдох, видих. При цьому продовжуємо тиснути з іншої сторони. Вдох, видих. Вдох, видих. Поперек завжди на підлозі. Це дуже важливо. Ми його не відриваємо, не робимо прогиб. Вдох, видих. Вдох, видих. Молодці. Ще робимо таких п'ять. І на видиху чотири. Видих. Три. Ой, два. Один. Є. Тримаємо. Тиснемо кисті. Кистями в коліно, напружили прес. Тримаємо. Чинимо супротив. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Опустили до себе. Ножки опустили. Зігнули, розвели колінка в сторони. Розслабились трошки.
І зараз ще будемо трошки допрацьовувати бокову планку. Колінка зводимо до себе і можемо перекочуватись, можемо вставати через сторону. Зараз ми приймаємо позицію бокової планки. Ми встаємо на лікоть, оскільки нам так буде зручно, щоб наш шланг навантажений саме на кор. На коліно встаємо. Лікоть, таз, коліно, все на одній лінії. Ми спираємось так само на передпліччя і видих, виштовхнули, напружили м'язи кору і відриваємось вверх. Так, ти будеш мені заважати, ти вийдеш. Поїхали. Видих, вдох. Видих. Вдох. Добре підкручуємо бокову частину нашого кору і на вдох, на видих, напружилися. І ще. Ще робимо таких вісім разів. На видих сильно виштовхуємося, робимо видих. Ще шість. Чотири. Три. Видих. Два. Один. Затримались. Ручку витягнули. І тримаємо. Напружили прес. Зафіксували десять. дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. три. два. один. Молодці. Опускаємось і міняємо іншу сторону. Так само. На колінку, на передпліччя, ножку відірвали і поїхали. Видих, протиснули. Напружили. Від ребер до тазу, боковий кор. Напружили, виштовхнули. Ще робимо таких. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Три.
Два. Останній раз. Один. Ручку витягнули, зафіксували. Останні десять секунд працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім. Прес напружений. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились, перевернулися. На живіт. Ручки на предпліччя поставили. Маківкою тягнемось догори, таз на підлозі. І дихаємо рівненько. Встаємо на ручки. Витягуємося. Плечки опущені. Виштовхуємося. Прес напружений. На п'яточки назад потягнемося. Можна підійти ручками вперед, опустити груди, колінка під, під тазом, щоб були. І розвантажуємо. Акуратненько встаємо, ручками підходимо. І ми закінчили на сьогодні. Молодці! Всім гарного дня і побачимось на наступній зарядці.